Його ще не відпустили, але нібито кажуть, що зараз відпустять. Пропозиція. Та, на гвинтокрилі сюди приїде. Значить, так, товариство, просто є ситуація, що туди на Герцена то кілометрів 5 ще треба йти. Тож не є отут за рогом. Тому пропозиція така, дійсно, зараз ніхто не розходиться. Почекаємо буквально ще декілька хвилин. А ні, то буде екскурсія 5 кілометрів. Не 5, кажуть 3, кияни кажуть 3. Щоб не... Але ми розуміємо, а товариство, ми розуміємо, що нас будуть поважати, нас будуть боятися і будуть рахуватися з нами. Тільки коли от ми будемо своїх відстоювати. І ніхто не має права зараз, я розумію, що кожному хочеться і відпочити, але ніхто зараз не має права давати, правильно? Давати задній хід. Давайте що, може, поспіваємо щось біля...
Давайте, давайте.
Тут, на Софії. Ну хто в нас тут вміє співати гарні патріотичні пісні?
До речі, Славень так і не заспівав.
Що? Зараз він щойно дзвонив. І він, Кайда, попросив, каже, почекайте декілька хвилин. Він дасть знати або сам, або через адвоката. Чи йдемо, чи залишаємося тут і чекаємо. Давай, що співаємо? Хто вміє співати?
Ти йдеш там, де чорні води.
Ні, так, щоб всі знали.
Ну так що, а ми ще й співали.
Щоб всі знали.
Ми ще й всі співали.
Ні, ну якісь патріотичні.
Ми на горі співали про жінці. І ми про червону калину. Андрій співав.
Товариство, хто в нас співаки, щоб ми тональність правильно взяли?
Ну давайте, беріть, потягнемо.
Хто вміє?
Ой на горі та й женці жнуть.
Ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке Порошенко. Гей, долиною, гей, гей, широкою Порошенко, а позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку Гей, долиною, гей, гей, широкою необачний. Ой, ой, вернися, Сагайдачний. Ой, ой, вернися, Сагайдачний. Віддай свою жінку, віддай тютю люльку необачний. Гей, долиною, гей, гей, широкою необачний. Мені жінкою не возиться, мені жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, долиною, гей, гей, широкою знадобиться. Ой на горі та й жінці жнуть, ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть.
Слава Україні! Героям слава! Можу сказати про дієвість тих методів, які ми сьогодні використовуємо. 9 березня 2007 року, коли по суті ті самі покидьки були при владі, тобто Віктор Янукович був прем'єр-міністром, Табачник був віце-прем'єром, Свобода їм влаштувала обструкцію біля пам'ятника Тарасу Шевченку. В принципі, ми свою справу зробили, але коли вже мали розходитися, ми побачили, що квіти хочуть покласти комуністи, прогресивні соціалісти, просто соціалісти. Ми їм перекрили дорогу. Можу сказати, що Беркут там тоді нас штурмував, щоб Петро Симоненко поклав квіти до Шевченка. Правда, коли під час цього штурму він через чиюсь ногу перечепився, порвав штани, розсипав свої всі квіти, то другого штурму вже не було, ну і вони мусили розійтись. Але під час цієї тяганини кількох наших друзів затримали. Зокрема, от Руслана Андрійка, я думаю, багато його знають. Тоді його, по-моєму, вперше затримали на такій акції. Ну, ми зібрали колону, вирушили, і коли ми вже, в принципі, дійшли, ну, до театру опери і балету, там якраз було вручення шевченківських премій і так далі, його випустили. Так що я думаю, що незаконні затримання, вони, власне, так і мають завершитися, коли міліція бачить, що вона не права, і вона виконує те, що має виконати. От вона має відпустити, і, я так розумію, перепросити. Головний банер, до речі, знайшовся. Але має бути ще один.
5.